Наталинська територіальна громада – одна з найактивніших у Красноградському районі. Тут вміють не тільки добре працювати, але й весело та змістовно проводити своє дозвілля. Свідченням цьому різноманітні масові заходи, на які збирається чимало людей. Четвертий рік поспіль на початку лютого в Наталиному проводять конкурс пісні. Його учасники – мешканці села, які в душі мають іскру таланту, веселу вдачу і готові поділитися нею з іншими людьми.
А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так.
Конкурс оцінювало професійне журі на чолі зі сільським головою Віолеттою Боровською. 14 учасників дарували присутнім різноманітні пісні – народні, жартівливі, сучасні і, звичайно ж, усім добре відомі шлягери різних років.
А понад горами хмари наче соколи, а понад горами зорями високими, а понад горами теренами сніжними. Грішна я, грішна я та любов.
Представникам журі не просто було визначити переможців, адже кожен конкурсант по-своєму талановитий і намагався не тільки гарно виконати пісню, але й подарувати радість і приємні емоції людям. Та все ж таки у номінації «Аматори» перемогу здобула Олена Третяк, а у номінації «Професіонали» перше місце присуджено Руслану В'язовському. Вони щиро поділилися своїми враженнями від цього святкового вечора.
Для меня это уже третий конкурс. Вообще на территории Наталинского сельского совета конкурс песен проводится четвертый раз. В моей семье все поют, и своих детей я тоже учу петь. Как говорится, музыка строить и петь нам помогает. Ну уж настроение поднимает, это точно. Поэтому в ногу с песней, в ногу с музыкой, для того, чтобы жизнь была счастливее, лучше и интереснее.
В этом конкурсе я принимаю участие первый раз, и я очень рад, что мой талант оценили. Хочу дальше участвовать в этих конкурсах, принимать участие и организовывать всякие мероприятия, кружки, и дарить радость людям. И, скажем так, буду рад, чтобы они ко мне пришли.
Наталинський сільський голова Віолета Боровська подякувала всім, хто долучився до проведення конкурсу пісні, і запевнила, що в цьому році в Наталиному буде ще чимало розважально-масових заходів.
В цьому році у нас було дві групи номінантів – аматори і професіонали. Всього брало участь 14 конкурсантів, серед яких були дебютанти, були ті, які вже не перший рік беруть участь в цьому конкурсі.
Всі мешканці територіальної громади з нетерпінням чекають цього конкурсу, тому що бачать і нові імена, і відкриття, і отримують насолоду від проведеного конкурсу. Тому ми плануємо і надалі його проводити. І сподіваюся, що завдяки районній державній адміністрації, її глави Квартенка Роману Олексійовичу, п'ятий конкурс в наступному році ми вже будемо проводити в новому актовому залі, добудова якого буде проводитися в цьому році. Кошти з державного бюджету виділені обласною радою. Я сподіваюся, що завдяки підтримці наших спонсорів, наших приватних підприємців, ми завжди нагороджуємо наших всіх учасників і подарунками цінними, і вони отримують також від цього задоволення. Я дякую всім нашим учасникам за участь в конкурсі. Дякую депутатському корпусу за те, що вони виставляють від своїх округів конкурсантів. І в цьому конкурсі, в цьому році 5 депутатів безпосередньо брали участь в цьому конкурсі. Так що наші депутати не тільки працюють, але й співають і радують громаду своїми талантами, своїми вміннями.
Через годы, через расстояние, на любой дороге, стороне любой песни ты не скажешь «до свидания», песня не прощается с тобой. Песни ты не скажешь «до свидания», песня не прощается с тобой.